Ви плануєте яку суму вкласти в підготовку дитини до школи?
Ну, підготовку дитини до школи ми плануємо гривень 800, мабуть, вкласти. Ціни подорожали зошити, звісно, тетрадки. Це стало з попереднього року. <laughs> А форма теж у нас осталась. Ну, блузка треба, дві форми, блузки. Ми багато одягаємо дівчинку, бо це дівчинка, треба на переміну.
Ну, дуже важко зібрати дітей. Рюкзаки навіть дуже дорого стоять. От, ну, потрібні рюкзаки, от в п'ятому класі дівчинка учиться, в сьомому хлопчик, потрібні рюкзаки великі. А зараз великі рюкзаки з хорошого качества дуже дорого стоять, 900 гривень, 700 гривень, щоб купити нормальний рюкзак. Дуже, ну, прийшлось довго помотатися, щоб знайти. От що ще? В цьому магазині ми вже дуже много приїжджаємо з села. Ну, я по-русски можно <laughs> буду говорить? Вот я с Мариуполя, мы переселенцы, живем в селе, приезжаем очень часто в этот магазин и не можем купить четыре книжки. У нас в селе книжек нет. Говорят, что программа такая, что всем выдали книжки, а на самом-то деле-то книжек нету. Вот мы купили своему ребенку, чтобы на 11 человек 4 книжки не бегать, не искали. Книжки дорого стоят. 19 книжек, посчитайте, 80 где-то, 100, где-то 1900.
Я приехала из России, мой ребенок идет в первый класс. У нас такие же проблемы, как у вас. Для нас это тоже довольно дорого собрать ребенка сейчас в школу, потому что сейчас нужно купить форму определенную для каждой школы, рюкзак, все принадлежности, все это тоже стоит довольно много денег. Ну, одного ребенка это не трех. <laughs> У моей сестры трое, поэтому я думаю, что мы справимся.
А вообще-то у меня есть уже рюкзак, мама.
Хорошо. Ну, я же уже купила. Я стараюсь покупать на скидках. Вот рюкзак мы уже купили давно на скидках. Форму я даже еще не знаю, сколько будет стоить. Поэтому сложно мне сказать. На наши деньги это где-то будет тысяч 9, если по курсу перевести, да? Но я думаю, что в таких пределах тоже. Просто разница, что у нас доходы выше, чем у вас. Поэтому я думаю, что вашим, наверное, тяжелее.
Готовиться очень тяжело. Начинали еще с июня. Мы по чуть-чуть берем все, как бы. Я точно и не помню уже сумму.
А якість вас влаштовує?
Формы же дорогие очень, по 1500, по 500 гривен. Ну, такая хорошая, которую можно будет носить.
Збираю дитину до садочку, але ще мені поки що не надали повністю список, що потрібно, але вже батьки, діти, які ходять у садочок, <laughs> там переконали, що треба буде дуже багато коштів. Бо буквально для молодшої групи, але вже треба все, і пластилін, і фарби, і ножниці, і кольоровий папір, все. То готуємося <laughs> потратити. Ну, я думаю, що гривень 500 піде, це точно. Бо хочеться, перший раз дитина йде, хочеться, щоб щось було в нього таке цікаве і гарне, <laughs> щоб його заохотити до відвідування садочка.
Ну, ціни високі, скажімо так, щоб дитину підготувати до школи, це треба Щоб було мінімум 3 тисячі гривень, а то і більше. Більше, мабуть. Ось ми тільки що потратили у магазині, враховуючи ще вчорашній день, на канцелярські і на підручники 800 гривень. І це, мабуть, ще не все скупили. Тому що почнеться навчальний рік і треба буде атласи там докуповувати, це ще таке по мілочах.
І це не враховуючи форму.
Це не враховуючи, це тільки канцелярські.
Ну, нам зараз трошки важко, чоловік безробітній. Я теж друге дитятко родила, ось саме з декрета вийду на роботу. Але нічого, помаленьку бабушки, дідушки допомагають.
А на школу скільки йде от грошей?
Потрошки.
Яка сума підраховує?
Ну, ось сьогодні саме приїхали, не знаємо. 2000 взяла з собою, планую костюм купити хоча б.
Ну, нам ще ніяких списків не давали, щоб збиратися. Я думаю, що таке канцелярію, не думаю, що багато. Ну і, звичайно, одяг, взуття.
Яка сума приблизно?
Думаю, в 1000 гривень не вложимося. <laughs> Думаю, більше.
Дякую.
Ну, проблеми, звісно, є, бо всі ми розуміємо, в який час ми зараз живемо. І ви знаєте, спілкуючись з батьками, я є головою батьківського комітету школи, тому маю, ну, можливість і чую, і знаю проблеми. То кошти, які втрачаються, люди тратять для того, щоб дитину в школу зібрати, ну, колосальні. Колосальні, люди відмовляють собі в відпустці, люди відмовляють собі в продуктах харчування, але ж ніхто не хоче, щоб дитина гірше, чим хтось інший, прийшли до школи, розумієте? І психологічний фактор, можна було б з портфелем переходити з прошлого року, але ви ж розумієте, діти, вони психологічно це сприймають дуже так гостро. Я думаю, ми заслуговуємо на те, щоб ми жили добре. Я думаю, що ми будемо жити добре. І, ну, хочеться вірити, що це на дуже такий термін, час не затягнеться, щоб ми всі якось згуртувалися, з повагою один до одного ставилися, і тоді буде все добре. Але дуже важко. Фінансово дуже важко. Портфель стоїть 500 гривень. Ну, скажіть мені, будь ласка, зарплата санітарки, нянечки, я не знаю, медсестри, ну взагалі, ну яка, 1500, ну хто може купити того портфеля? Продукція не качественна. Діти тратять свій зір, це теж велика, велика дуже проблема. Зошити розпливаються, ручки не пишуть в зошиті, а зошит – це ж, ну, основний предмет, на який, якщо з портфелем можна переходити, то зошит повинен бути якісний.